Хто знає, в цьому році в Києві на Оболоні відкрили новий парк відпочинку на острові Оболонський, побудували ось такий міст на нього і облаштували зону відпочинку на самому острові. І ось при відкритті всі казали, що цей острів, цей парк на острові зроблений за кошти меценатів і бюджетних коштів там немає, і типа і не буде. Але ось уже виділили 500 тисяч гривень на облаштування і коригування проєкту цього острову. У мене ось таке питання. Я дивлюсь скрізь збори на допомогу ЗСУ, скрізь просять, там скидайте у когось скільки є, там 5-10 гривень. Миколаївський Ваньок в групі в своїй в Телеграмі закриває збори з людей по 6,5, по 7 мільйонів гривень. Але у нас виділяються кошти на облаштування парку. Я все розумію, так, парк, ну, потрібен, там класний, багато людей відвідує, там десь потрібно відпочивати, але скажіть мені, це так необхідно саме зараз? Тобто, з однієї сторони, скидайте у когось скільки є і допомагайте армії, з іншої сторони, блядь, півмільйона гривень виділяється на облаштування парку на острові Оболонський. Ну, от, виходить, якийсь просто бред, ну, страшний причому. Ну, я не розумію. Ну, може, ви мені поясните? Парк прикольний, да, но не під час війни. Якщо ми допомагаємо і робимо, то робимо всі разом. А так з бюджету півмільйону виділяємо, а ви скидаєте, там, не пийте каву, там зекономте 50 гривень, допоможіть армії. Ніхто не проти допомагати. Так давайте тоді об'єднуватись і допомагати всі разом, а не непонятно куди півмільйона дівати. І це тільки ось острів. А скільки такого, що ми ще не знаємо. Ну просто бред.